В Україні шістнадцята година. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Одна людина загинула у місті Українськ Покровської громади унаслідок удару російських військ. Про це повідомляють у Селидівській військовій адміністрації. Крім того, окупанти спрямували еф пі ві-дрон по евакуаційному автомобілю. Позашляховик рятувальної групи «Фенікс» саме вивозив людей з міста. Як заявили у Де Ес Ен Ес Донеччини, в автівці перебували два рятувальники, поліцейські та четверо місцевих жителів, серед них дитина. Унаслідок обстрілу пошкоджено лише бронеавтомобіль. На Чернігівщині зростає кількість обстрілів, на Сумщині їхня інтенсивність. За добу загинуло чотири людини, вісімнадцять отримали поранення, багато руйнувань. Докладніше про ситуацію у північно-східних областях розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо з Сум. Юлія, вітаю. Тож про які наслідки ворожих обстрілів можеш повідомити?
Добрий день, Анастасія. У Сумах впродовж дня було чути кілька вибухів. В обласній е, військовій адміністрації пояснюють, що це робота сил протиповітряної оборони. А за добу у нас прогреміло понад дві з половиною сотні вибухів. І серед них були і ракетні удари, і близько шістдесяти кабів. Е, Загинула жінка у Великописарівській громаді. Дроном росіяни поцілили в автомобіль з цивільним подружжям в Есманській громаді. Обоє не мали шансів вижити. Ще одна людина загинула в лікарні після ракетного удару по Сумах. Він був завданий ввечері. Чоловік в цей спекотний день був на подвір'ї і туди прилетіли уламки. Ще семеро людей отримали поранення. Загалом було пошкоджено понад три десятка приватних будинків, кілька багатоповерхівок залишились без вікон. Від людей досі продовжують надходити заявки про фіксацію руйнувань. Наразі там працюють і комунальники, і волонтери, добробатівці. Людям допомагають лагодити дахи та забивати вікна. Також від ракетного удару постраждало село Новоселиця Верхньосироватської громади. Там поранено десятеро людей, з них троє – це діти. Також є травмовані в Свесі та Серединобуді. На Чернігівщині під вогнем опинились одинадцять населених пунктів. По селу Кукшин росіяни також вдарили ракетою, по інших використовували переважно ствольну артилерію та дрони. Кількість вибухів там наближається до сотні. Пошкоджений будинок в селі Карповичі. Студія.
Дякую за докладну інформацію, Юлію. Це була наша кореспондентка Юлія Зайцева про ворожі обстріли прикордонних Сумщини та Чернігівщини. У Херсоні загинула жінка після удару росіян по житловому будинку у Дніпровському районі. Її тіло рятувальники деблокували з-під завалів власної оселі. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко, особу загиблої встановлюють. Ще двох людей з пораненнями після атаки російських дронів у центральному районі доправили У лікарню. Один чоловік тяжкий, інший у стані середньої тяжкості. Загалом за добу, за даними очільника Херсонської О В А Олександра Прокудіна, російська армія атакувала два десятки населених пунктів області. На ранок було відомо про двох загиблих та дев'ятьох поранених, серед них одна дитина. Пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури та завод, дві багатоповерхівки та двадцять шість приватних будинків. Також окупанти пошкодили гаражі та приватні автівки. Рятувальники п'ять разів виїжджали для ліквідації пожеж, що виникли внаслідок обстрілів. Унаслідок обстрілу готелю у Краматорську постраждали журналісти інформагенції Reuters. Один з них досі зниклий безвісти. Ще двоє поранені, їх ушпиталили. Знімальна група Reuters, яка загалом налічувала шість осіб, працювала у Краматорську над висвітленням війни в Україні. Водночас у Донецькій обласній військовій адміністрації повідомили, що серед журналістів громадяни України, США, Латвії та Німеччини. Також, ймовірно, під завалами досі перебувають журналісти з Великої Британії. Крім того, стало відомо, що внаслідок обстрілу постраждала польська журналістка Моніка Андрушевська. Вона проїжджала автомобілем поруч із місцем ракетного удару. Варварським злочином назвали в Ем Зе Ес удари росіян по Краматорську, де постраждали журналісти іноземних медіа. У відомстві наголосили, що прицільні удари по журналістах стали системною тактикою війни Росії. І за це має бути покарання. На тепер у місті триває пошуково-рятувальна операція. За повідомленням очільника обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, одна людина перебуває під завалами, четверо поранені, з них один тяжкий, усі постраждалі – це журналісти. Нагадаю, росіяни вдарили по Краматорську «Іскандером М». Про це заявили у Донецькій обласній прокуратурі. Прицільно поцілили по готелю у центрі міста. Двоповерхова будівля частково зруйнована. Надзвичайники врятували з другого поверху готелю чоловіка. Пошкоджено також багатоповерхівку поблизу. Вдосвіта армія Російської Федерації обстріляла Чугуїв на Харківщині. Окупанти поранили п'ятеро людей, серед них чотирирічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчина. Спалахнули два приватні будинки. За повідомленням обласної влади, під ворожим вогнем був і Харків. У Слобідському районі постраждали восьмеро людей. Пошкоджено два приватні будинки. В індустріальному районі горіли дерева та чагарники. Пізно ввечері росіяни обстріляли Балаклію, постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Шість приватних будинків зруйновано, ще сім пошкоджено. Зачепило і легкові автівки. Обмінювалися досвідом та пройшли стрес-тест. У Вінниці напередодні відбувся міжнародний тренінг з аварійно-рятувальних робіт. Вправлялися спільно місцеві бійці Де Ес Ен Ес та представники Польського інституту міжнародної допомоги. Усе бачили і наші журналісти.
Під звуки сирен на полігоні збираються десятки рятувальників. Відпрацьовуватимуть взаємодію під час різних екстрених ситуацій. Перша група одразу поспішає на допомогу пасажиру розтрощеного автомобіля.
Як ви себе відчуваєте?
Поруч травмований водій, якого затисло бетонною брилою. А ця група тренується працювати у зруйнованих приміщеннях, намагаються витягти з-під завалів хлопчика. Бійці Де Ес Ен Ес за лічені хвилини роблять підпори, ними укріплюють конструкції будівлі. Тим часом понівечене авто, що заблокувало єдиний вихід, забирають спецтехнікою. Дитину вдалося витягти. Далі передають медику рятувальної бригади.
Нам потрібно було застабілізувати вихід, щоб він не утворився обвал, надати першу домедичну допомогу, зупинити кровотечу та знезаразити рану, забінтувати її і потім вже провести евакуацію самого хлопчика. Нам було придумано цю легенду, і ми вже по ній працювали. Ми прийшли, і на місці вже треба було зорієнтувати, що, куди і як потрібно робити, поставити, зробити, підставити і рятувати.
На цій локації надзвичайники спрацьовують оперативно, але вже за кілька хвилин надходить нове завдання. Людина опинилася у колодязі на глибині чотирьох метрів. Щоб визволити потерпілого із пастки, доводиться розгортати спеціальне гірничо-рятувальне обладнання. Постраждалого дістають назовні і одразу надають допомогу.
Постраждалого було падіння з висоти. Ми підозрюємо, що в нього була травма шийного відділу хребта, тому було накладено шийний комірець для фіксації шиї. Також було порушення дихання, він скаржився на біль, була проникаюча травма грудної клітки, був пневмоторакс.
За процесом спостерігають бійці пожежно-рятувальних підрозділів міста та колеги з Польського центру міжнародної допомоги. Цей стрес-тест став своєрідним іспитом після триденного тренінгу з аварійно-рятувальних робіт.
Це направду цінний досвід співпрацювати з українськими рятувальниками. Ми обмінювалися власними навичками, натомість від вас отримували нові. Це такий собі пілотний проєкт спільного вишколу. Маємо надію його розширювати. Від початку бойових дій Фундація Міжнародного центру допомоги скоординувала сюди гуманітарні місії, ділилися обладнанням та передавали пожежні автомобілі для порятунку людей.
Неоціненний опит, який потрібен кожному рятувальнику для того, щоб, як то кажуть, на надзвичайних ситуацій однакових не буває. Вони кожна різна і до кожної потрібен свій підхід. Бо в першу чергу в нас завжди на першому місці це людське життя, і його потрібно рятувати.
Під час навчань учасники спрацювали швидко та на високому рівні. Однак вдосконалюватися потрібно і надалі, кажуть організатори. Тому наступні спільні тренування планують провести вже із залученням бійців Де Ес Ен Ес із прифронтових територій України. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Такі новини. Ефір триває. Про що саме йтиметься наступної години марафону, розповість Олександр Просяник. Колего, прошу.
Дякую, Настю. Усі подробиці вчорашнього обміну полоненими буквально за півтори хвилини. Не перемикайтеся.
Українські діти незламні та стійкі і неймовірно талановиті. Юні вокалісти на одній сцені із найвідомішими українськими зірками. Дивись гала-концерт вокального конкурсу «Діти Help Music» і переконайся, що в української музики неймовірне майбутнє. першого вересня рівно о двадцять першій в ефірі марафону «Єдині новини».